Чому Україні не потрібна ядерна зброя? І це взагалі неможливо. Її повернення вже, слава Богу, неможливо. І я вам поясню, мої любі сонечки, чому це добре. Я вже раніше записувала відео на цю тему, можливо, ви недавно зі мною. І я хочу повторити, що я є майстер-провідник вже дуже багато років, і моя свідомість розширилася до таких висот і вібрацій, що я бачу те, що не може ще бачити поки що звичайна свідомість. Тобто я бачу те, що вже сталося на тонкому плані, і те, що обов'язково проявиться на фізичному, ну тільки там може бути різниця в фізичному проявленні по часу, тому що тут уже залежить від нас, але проявлення його буде точно. І колись, коли почалося повномасштабне вторгнення, я задала запитання, чи добре, що ми віддали ядерну зброю. І я побачила, я просто знала, ну я зразу знаю, бачу, і весь цей процес, між іншим, я ще фізично колись цей процес бачила, відчувала на своїй сім'ї, тому що мій тато військовий, і якраз це все відбувалось, коли він ще служив. І оце, якраз оця вся зброя, це все ракетні війська, якраз це все віддавалось в процесі мого життя, між іншим. Так от, мої любі сонечки, і я побачила, що це, і ввійшла знання, що це дуже-дуже добре, тому що це стара кармічна енергія, дуже стара. Уявіть собі, скільки часу, скільки років і якою свідомістю це все було створено. Це... І всі, хто мають цю ядерну зброю, вони мають її карму. Тобто можливість війни ядерної, уявляєте? Наша прекрасна країна, це є ми з вами, вона пішла іншим шляхом. І те, що так все сталося, воно не просто так, тому що готувалося, готувалося, очищувався простір від старої енергії. І те, що там на страху, те, що зараз там нам хочуть щось нав'язати, це все вже неможливо. Саме головне, треба пам'ятати, мої любі українці, що з нами Бог. І що би не робили президенти, там, я не знаю, масони, хто-небудь, хто хоче, тобто різні, різні, скажімо так, ті, що виконують різні ролі тут на землі, навіть ролі там різних президентів і так далі в різних країнах. Не забуваємо, любі сонечки, що все завжди і над всіма Бог творець, а ми з ним. Тому ті всі варіанти, які прогнозували для України, ще й дехто <laughs> пробує прогнозувати, вони не збудуться. Це не, неможливо, мої любі сонечки. І тим більше ми вже навіть не маємо карми ядерної зброї. І ядерна війна у нас неможлива.